Значить, суть така, Сіріна в минулому стрімі задавала питання, я його не побачив, про те, що про генетику. Я не пам'ятаю, до чого там було, щось про генетику говорили, що якщо треба тренуватися, то треба пам'ятати, що генетика рішає, і в випадку, якщо в твоїх предків була жопа сковорідкою, і в тебе жопа сковорідкою, то ти її вже нормально не накачаєш. Так от, насправді, генетика є визначальною, але вона визначальна в двох моментах. Перший момент – це топ-5 всіх професійних спортсменів, тобто ті, хто змагається за олімпійські медалі, за чемпіонства світу. Там генетика є визначальною, тому що генетика дозволяє і тобі, особливо в змаганнях не так швидкісних, я маю на увазі там, наприклад, стрільба чи щось таке, як в силових змаганнях і в там специфічних змаганнях, таких як там плавання, ну, специфічні дуже фізичні навантаження. Ну і зрозуміло, чисто в візуальних, таких як там бодібілдинг, генетика в верхньому топі вона вирішує. Тобто генетично необдарована людина, вона може стати майстром спорту, вона може стати майстром спорту міжнародного класу, але вона, скоріш за все, не буде олімпійським чемпіоном, тому що олімпійським чемпіоном стають ті, хто так само важко тренується, але в них ще є додаткова надбавка у вигляді кількох відсотків генетичного потенціалу, якої нема в цієї людини. Це щоб я про це теж скажу, потім на Церберлабі будемо говорити. Це зрозуміло. Тому, коли кажуть, що нема сенсу займатися спортом, бо там генетика, ну, якщо ти хочеш бути олімпійським чемпіоном, та ти маєш добре дивитися. Якщо ти хочеш займатися спортом для себе чи просто там на якомусь достатньо серйозному рівні, не буде там тобі генетика заважати, поки ти не вийдеш на рівень олімпійських змагань і чемпіонатів світу. Стосовно жопи сковорідкою. <clears throat> Тут є два кінця в цієї палиці. Значить, з одного боку, генетично в нас задається форма м'язів. Ну, не форма м'язів, будова. Блін, це важке питання, тому що я людина широких поглядів і великого досвіду. І я знаю, що життя, воно багате. Якби тут зараз був якийсь дуже авторитетний чувак типу клятого раціоналіста, він би прочитав 3,5 дослідження і рубанув би обґрунтовану і 100% достовірну думку на основі трьох прочитаних пачок макулатури. Дивіться, по-перше, генетика не є визначальною на 100%. Я маю на увазі не в тому сенсі, що там батько був лисий, а сина шевелюра від природи. Ні, це зрозуміло. Я маю на увазі, що якщо людина народжується з певною генетикою, не факт, що в нього ця генетика залишиться все життя. Є навіть розділ науки, називається епігенетика, яка вивчає генетичні зміни протягом існування однієї особи. Ну, тобто, не протягом поколінь, це генетика, та, яка вивчає генетичні зміни протягом поколінь. А епігенетика вивчає генетичні зміни протягом Ну, тут мутації та інші зміни. Знов-таки вчені намагаються відповісти на питання, як відбувалася еволюція, тому що зрозуміло, що вона мала відбуватися стрибкоподібно, але вона має якимось чином впливати на конкретну, ну, особину. Якщо ця особина жила в горах, а потім спустилася і має адаптуватися до болота, то має це якось зміни відбуватися на протязі її життя. Не може бути, щоб вона народила особу, яка вже адаптована до боліт, якщо батьки взагалі не адаптовані. Тобто мають бути якісь зміни протягом життя цієї особи. Коротше, генетика, звичайно, є в людини задана. Коли людина народжується, вона народжується з певним типом тілобудови, з певним типом кістяка, тобто в неї може бути тонкі кістки, це по зап'ястках вимірюється, може бути товсті кістки, може бути широка кістка. Я зараз не про тих, які жруть в три горла і кажуть, що в мене широка кістка, того я важу 120. Ні, я говорю про реальну тілобудову в людей. Те, що я на CerberLab говорив про те, що хтось там набирає жир швидко, хтось набирає жир повільно, хтось швидко набирає м'язи, мезоморфи і так далі. Це генетично закладено. Безумовно. Стосовно жопи сковорідкою, є така штука, як форма м'язів. Особливо це в жінок критично насправді. Ну і в чоловіків теж. Тобто є форма задниці, є форма грудей. Є взагалі фігура, але якраз фігуру, саму форму фігуру, це там нам розказують годинник, квадрат, не квадрат, її можна правити фізичними тренуваннями. Це буде займати роки, можливо, десятки років. Але це можна правити. А от конкретне кріплення м'язів, точку кріплення м'яза на тілі ти поправити не можеш. Ну, зрозуміло, хірургічно можеш. Або внаслідок там аварії чи ще щось таке, коли їх зрізають нафіг. Я маю на увазі, що форма, що таке форма там грудей, чи форма біцепса, чи там в когось біцепси плоскі, а в когось біцепси піком. Це залежить від точки кріплення самих м'язів до скелету. В місцях, де вони кріпляться. Вони можуть бути ближче кріпитися, можуть далі кріпитися, ну і так далі. І це ти на це ніяк вплинути не можеш. Так, це правда. Але знов-таки, це правда така дуже наукова. Тобто це буде впливати на тебе, якщо ти хочеш боротися за звання містер Олімпія. Якщо ти боротися за звання містер Олімпія не хочеш, то це тобі критично не буде. Маючи жопу сковорідкою, ти все одно можеш з неї зробити бразильську попу, але це буде тобі набагато важче. Це буде займати колосальну кількість зусиль, і ти змушений будеш йти на величезні жертви, щоб цього досягнути. Тобто ти змушений будеш, чи змушена будеш дотримуватися надзвичайно жорсткого режиму харчування, тренування і так далі, і тому подібне. Людей, які генетично в бразилійок, які генетично бразильська попа, тобто вона йде так, Попа поличкою, так звана. В них це генетично, їм взагалі не треба тренувати, але в них є інші проблеми. В них величезний перекос в нижню частину тіла і жирові відкладення накопичуються внизу. Їм дуже важко, наприклад, мати нормальний розмір грудей і при цьому не бути товстими в ногах. Тому що якщо їм треба настільки сильно худнути, щоб схуднути в ногах, що, як правило, вгорі вони худнуть повністю. Тобто там є проблема, що в них важка корма, ну, образно кажучи.